Вітаю, друзі, на каналі, 21 березня. Сьогодні будемо робити першу обробку по лохині. Будемо давати препарат Median Extra, це контактний фунгіцид від всяких, як то кажуть, хвороб. Ось дивіться, в якому стані лохина. Ще у нас зараз <clears throat> 2-3 дня тому назад були нічні заморозки, зараз передають плюсову температуру в районі до 15 градусів. Так що нема з чим тягнути, будемо проводити обробку. Деякі бруньки ще трохи будуть <clears throat> цвісти, так що постараємося зробити обробку до того, ніж бруньки підуть активно в ріст. Ось в такому стані зараз лохина. Ось дивіться. Будемо кропити Median Extra. Ось такий препарат. Співвідношення на 20 літрів води 80 грам, тобто на 10 літрів 40 грам препарату. Обробили препаратом, обробляємо таким чином, щоб повністю покрили розчин, стікав по гілках. Повністю так добре обмиваємо це все. Ось бачите, тиждень-два погоди і думаю, вже лохина у нас почне цвісти. По ідеї необхідно було обробляти, коли брунька приблизно була ось така, але ще передавали заморозки, не було такої плюсової температури, як сьогодні, так що чекали слушної нагоди. Ось так, друзі, по обробці. Ось такий стан лохини. До зустрічі.